Написали депутати листа Миколаю, бо їм, бачите, зарплати геть не вистачає. Подорожчали Версачі, Гуччі та путівки. Кожен з них кошмари бачить, що нема готівки. На Балі відпочивати не поїдуть взимку. Плачуть бідні депутати в десяту хустинку. Тож старанно розписали діду Миколаю, як без грошей їх харизма болісно страждає, що не бачать їхні діти фуагра з ікрою, що мівіна на столі з простою водою. Животіють на 3 тисячі, мов пенсіонери. Як не брати хабаря, як не мати нерви? Пожалів старенький дід бідолах неситих і бюджет такий прийняв, щоб їх звеселити. Ось тепер вже заживуть ті, що ніц не мали, а воєнні почекають, вони ж не писали. Не жалілися в листах, сліз не пред'являли. Просто зайняті були, вони ж воювали. Їм народ допомагав, збирали на дрони. Плели сітки і машини гнали з-за кордону. Всім селом збирали бульбу, шкарпетки в'язали, бо ж народ у нас багатий, то й допомагали. Добре, хоч у слуг народних свято буде святом. Бо погодьтеся, так важко, як мала зарплата.